Доброго дня, Porto Cervo. Технічне відео. Базова комплектація, але з додатковим аеромасажем. На 8 форсунок, форсунки з LED підсвіткою, перлинний аеромасаж. Ця панель там, де колонки, бо тут є радіо або підключення іншого пристрою, котрим можна керувати з панелі на СПА. Головний комп'ютер, масажний насос 2 кінських сили, бловер на 1 кінську силу. Дуже зручно стоїть, не треба просверлювати, якщо ми зливаємо воду на зиму. Колектор стоїть зверху. Так, і тут у нас перша від нас, від комп'ютера труба, це злив з переливу. Ось одна труба, і там далі друга, ось вона йде. А другий то донний злив. Все. Зафіксував. Десь тут ще номер повинен бути.